Генсек НАТО запевнив, що увагу з України не переключатимуть. Безробіття у Польщі залишається на низькому рівні. Сполучені Штати затримали ядерну програму Тегерана лише на кілька місяців. Україна важлива тема на сьогоднішньому саміті НАТО в ГАЗі, як заявив генеральний секретар НАТО Марк Рюте перед зустрічю. Переговори будуть зосереджені на подальшій підтримці країни в її обороні від Росії. Марк Рюте звернув увагу на озброєння Китаєм, Північної Кореї та Ірану, які підтримують Росію у війні проти України. Тому як він сказав, для альянсу важливо виділяти більше коштів на оборону. Оборонна промисловість у свою чергу виробляє продукцію. Ефективніше очільник альянсу хоче, аби НАТО продовжувало підтримати Україну. Україна буде важливою темою сьогодні. Нам потрібно переконатися, що Україна може розраховувати на нас на підтримку країн НАТО у найближчі роки, аби вона могла продовжувати боротьбу, але також і для того, щоб ми змогли принести Україні тривалий мир. Збільшення витрат на оборону до 5% ВВП це найважливіший пункт другого дня саміту НАТО в Газі. Очікується, що лідери 32 країн остаточно схвалять зміну норми НАТО на пленарному засіданні. Атака Сполучених Штатів на Іран затримала ядерну програму Тегерана лише на кілька місяців. Заяви Дональда Трампа про те, що ядерні об'єкти Ірану були повністю знищені, ймовірно, перебільшені. CNN та New York Times опублікували висновки секретного звіту американської розвідки. У ньому йдеться, що бомбардування США трьох ядерних об'єктів в Ірані затримало ядерну програму менш ніж на шість місяців. Президент Сполучених Штатів Дональд Трампу уже відреагував на повідомлення медіа. Фейкові новини CNN разом із провальною New York Times об'єдналися, аби принизити одну з найуспішніших військових операцій в історії. Написав Трамп. Тим часом, очільник МАГАТЕ Рафель Гросі оголосив, що головним пріоритетом зараз є повернення інспекторів агентства на ядерні об'єкти Ірану. Потрібно зробити оцінку наслідків нещодавних ударів по об'єктах, посилаючись на висновки військової розвідки США, Гросі наголосив. Що у будь-якому разі необхідно пам'ятати, що Іран має технологічні знання та промисловий потенціал, аби збагачувати уран. І ще одна союзницька підтримка для Польщі. Міністр оборони Польщі провів низку двосторонніх зустрічей. А під час переговорів із головою міністерства оборони Німеччини ухвалили рішення про продовження місії Бундесверу у Польщі. Розповів віце-прем'єр-міністр та міністр національної оборони Владислав Косіняк Камеш. Німецькі патріоти зостають на лотові німецькі патріоти залишаються на литовищі у ясомці. До кінця року точно ми вдячні німеччині за те, що виконує своє зобов'язання щодо союзників. Виповняю своє зобов'язання в обсою. Ще одним важливим рішенням для безпеки Польщі є інформація від уряду Норвегії. Норвежці уже вдруге цього року надішлють до Польщі літаки п'ятого покоління F-35. Вони патрулюватимуть польський повітряний простір. У свою чергу Австралія надійшла також вкотре розвідувальний літак раннього радіолокаційного попередження. АВАКС обидві місії мають розпочатися уже найближчими тижнями. Ціни на електроенергію для індивідуальних споживачів Польщі будуть заморожені до кінця року. Міністр клімату Пауліна Хенін кльоска заявила в ефір польського радіо, що у бюджеті забезпечили кошти на субсидії, пов'язані із заморожуванням цін. Міністр також додала, що через падіння цін на енергоносії наступного року заморожування на поточному рівні ймовірно буде непотрібне. Вчора я представила пану прем'єровичора. Презентували прем'єру дані, що стосуються різних ділянок цієї програми про замороження вартості енергії. Нам вдалося заощадити 900 мільйонів злотих. І саме з цих коштів хочемо ще до літньої перерви Сейму провести законодавчі роботи. Децизією припроваджує ще легісю. Згідно із чинними правилами, споживачі електроенергії в домогосподарствах мають право скористатися ціною замороженою на рівні 500 злотих за мегаватт годину аж до 30 вересня. Безробіття у Польщі залишається на низькому рівні. Центральне управління статистики підтвердило попередню оцінку міністерства соціальної політики. Рівень безробіття у травні становив 5%, а це на 0,2% відсоткових пункти менше аніж у квітні. Економіст Туршуля Кринська зазначила, що ситуація на польському ринку праці насправді дуже хороша. Бачимо ознаки ознаки охолодження попиту на працю. Ці показники незначні, але вони є. Та проте нам не загрожує безробіття. Від цього нас захищає передусім демографічна ситуація. Кількість літніх людей, які готуються до пенсії, значно більша ніж кількість повнолітнього населення, яке готове почати роботу. У такій ситуації, навіть якщо попит на працю буде менший, то зростання безробіття ми все одно не очікуємо. Праця ментівніше тоні. Nie oczekujemy wzrostu bezrobocia. За даними Євростату, дані іще кращі, краще, адже це пов'язано з іншою методологією розрахунку безробіття. У квітні рівень безробіття у Польщі згідно з Євростатом становив 3,3%. Болгарія досягла такого ж результату. А Чехія та Мальта посіли перше місце. Там рівень безробіття 2,7%. Найвищий рівень безробіття в Іспанії понад 10%, майже 11%, Сказали в Євростаті. Американські бомбардування ядерних об'єктів не знищили ключових елементів ядерної програми Іраном та дали владі країни більший стимул продовжувати цю програму. Так вважає експерти з ядерної політики аналітичного центру Карнегі Джеймс Актон. Хоча президент США Дональд Трамп та віце-президент Джей Ді Венс стверджують, що бомбардування ядерних об'єктів в Ісфахані Фордо та Натанзі знищили ядерну програму Іраном. Доктор Актон. Ун вважає, що результат бомбардувань на також ізраїльські атаки нічим не кращі за дипломатичну угоду 2015 року. За словами директора програми ядерної політики центру Карнегі режиму Тегірані усе ще зберігає ключові компоненти, необхідні для створення ядерної зброї. Усе, чого Штати та Ізраїль досягли, це усвідомлення іранським режимом, що програму треба буде краще приховувати, а установки заховати глибше. Актон оцінив, що Ірану тепер знадобиться лише близько року, аби отримати ядерну зброю. Конфлікт на близькому сході може безпосередньо вплинути на Польщу. Вищі ціни на пальне можуть спричинити підвищення інфляції. Однак, економісти кажуть, усі ці чинники до збільшення процентних ставок автоматично не призведуть. Як розповів головний економіст федерації польських підприємців Лукаш Козловський, події на близькому сході наразі не мають впливу на рішення ради із монетарної політики щодо процентних ставок імпульс оскільки це інфляційний імпульс, який не залежить від тих рішень, які ухвалюють всередині країни, автоматично до якоїсь реакції ради монетарної політики це не призведе. Однак утримання впродовж довгого часу високих цін енергії та палива може викликати вторинні ефекти, на які рада змушена буде реагувати. ефекти на коре рада політики між би зареагувати. Нафтові ринки відреагували на нещодавні події на близькому сході з зниженням цін. Експерт очікує, що конфлікт на близькому сході не досягне масштабів, які могли б становити серйозну загрозу для світової економіки. Польща знову декларує захист інтересів своїх фермерів в угоді про вільну торгівлю з країнами Меркосур. Це стосується компенсації потенційних збитків через наплив дешевих продуктів харчування із країн Південної Америки. Йдеться про Аргентину, Бразилію, Парагвай та Уругвай. Також обговорюють захисні положення у разі порушення конкуренції на європейському ринку. Про все це повідомив у Люксембурзі міністр сільського господарства Польщі Чеслав Сікерський. То і ця угода, якщо її мають сприйняти фермери, має створити захисні механізми для ринку, щоб не порушувати стабілізацію сільськогосподарського ринку у європейському союзі. Повинні бути механізми, бо інакше цю угоду фермери відкинуть. Не бойнаше, вона та умова ніж аксептації роліку. Очільник міністерства обговорить цю тему із міністром сільського господарства Франції. Польща та Франція нагадаємо найбільше протестували проти угоди з Меркосур. Однак для схвалення угоди достатньо більшості і більшість країни за особливо зараз кажуть аналітики, коли в Сполучені Штати розпочали митну війну та шукають ринки збуту. Європейська комісія має надіслати проект угоди з країнами Південної Америки на затвердження уже до 30 червня.